Народження не дурні. Нас зробили дурнями, тому що у нас украли всю країну і всі гроші украли. І е, ми не вивчаємо ці закони, тому що від того, що ви зараз вивчите будь-який законопроект, ви все одно за нього голосувати не будете. Вам ніхто не дозволить приймати, наприклад, закон про державний бюджет. А там же нічого складного немає. От державний бюджет. Зібрано грошей стільки-то, з податків, там інші джерела, і їх розподіляють. Стільки-то на армію, стільки-то на е, чотириста тисяч ментів, які, е, значить, е, бігають, людей калічать і е, там інші е, роблять. Ми за це їм платимо гроші, щоб вони калічили наших дітей. Да? І е, грабували підприємців, е, там е, наркоділерів кришують. От вон, ми їм за це зараз платимо гроші. І наскільки потрібно бути розумним, щоб сказати, що нам не потрібно чотириста тисяч ментів і ті гроші, які вони зараз використовують. Давайте візьмемо, е, лишимо, зробимо там, не знаю, народні дружини, а ці гроші передамо е, в, в армію. А мінти, якщо не хочуть іти е, захищати цю країну, хоча вони давали присягу українському народу захищати, хай ідуть хоча б працюють десь у реальному секторі, хай ідуть зброю роблять чи якісь товари створюють. Тут не треба бути великим професором, а всіх, а всіх професорів для того і концепція передбачає утворити Нижню палату Верховної Ради. А баба Маня, коли вона, наприклад, приймуть закон, там, не знаю, про мобілізацію, і прийдуть до неї, значить, виламають двері і заберуть останнього сина і кинуть його там без підготовки е, на гарматне м'ясо, то баба Маня відчує на собі цей закон. І тоді зразу громадяни, як тільки е, буде прийнятий якийсь антинародний закон, значить, е, ну, пропустять якось громадяни, вони зразу подають не прошення, не петицію, е, а вони подають е, законодавчу ініціативу, і Верховна Рада, оця нижня палата, повинна негайно той закон, який дав негативні наслідки, негайно скасувати.